Дівчатка, пиріг вийшов дуже добрий. Єдине, що треба меншу форму, щоб більше тіста, тому що у мене на дні майже тіста не вийшло, розумієте? Вершок гарний, а низ капуста просвічується. Поэтому в следующий раз візьму меншу формочку. А так дуже смачний, тому можна робити. Починаємо приготування пирога з капустою. Спочатку треба жарити капусту. Я її жарила, я вам її не буду показувати, як я її жарила. Я думаю, що ви всі вмієте це робити. Цибулька, морковка, перчик, хто що любить, все додавала, жарила. Холоне на вулиці. Робимо тісто на пиріг. 4 яйця і 4 столові ложки майонезу гарно перемішаємо. Просіємо сюди стаканчик муки і додамо пачку розпушувача тіста. Муку з розпушувачем перемішала і тепер вливаю ще стакан кефіру і теж гарно все перемішуємо. Половину нашої маси виливаємо на противень. Я противень змазала масличком. Розміром він має бути на 10 см і в довжину, і в ширину менший, ніж звичайний. Ну, я не знаю, у мене ось такий є невеликий. От я в ньому і спечу. Значить, половину маси виливаю. І тепер рівномірно буду розподіляти капусточку по всьому противню. Я жарила пів капустинки, і капустина десь була кілограма півтора. От я половину жарила і мені якраз хватило. Начинка може бути абсолютно люба, з грибами, з м'ясом, ну хто що придумає. І зараз зверху виливаємо решту нашої суміші. Я ложечкою зверху тісто акуратно виливала, може я трохи більше линула на низ, не знаю. Перший раз, дівчатка, роблю. Ну, я думаю, що буде смакота. І ставимо в духовку. Духовка вже в мене розігріта. Ну, як ви знаєте, я печу на 250 градусів. А на скільки градусів у вас духовка гарно пече, ну, ви теж знаєте. Ну от, наче вже і спікся, готовий. Хай трошки постоїть і покажу, який у розрізі. Дівчатка, пиріг вийшов дуже добрий. Єдине, що треба меншу форму, щоб більше тіста, тому що у мене на дні майже тіста не вийшло, розумієте? Вершок гарний, а низ капуста просвічується. Поэтому в следующий раз візьму меншу формочку. А так дуже смачний, тому можна робити.